З активістами першої української студентської революції, революції на граніті, Ярославом Рущишиним і Романом Зафійовським ми будемо говорити про те, чи є шанси не стати на граблі, котрі двадцять п'ять років поспіль б'ють Україну по чолі, і як убезпечитись від помилок Помаранчевої революції.
Ярослав Рущишин – бізнесмен, директор ВАТ «Тротола» мережі швейних фабрик, один з організаторів студентського голодування так званої революції на граніті. У дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому роках через підтримку опозиційної львівської газети перебував у жорсткому протистоянні з тогочасним головою Львівської податкової Сергієм Медведчуком, співзасновник Львівської бізнес-школи, член комітету підприємців Львівщини. Роман Зафійовський – учасник студентського голодування революції на граніті, котра спричинила відставку уряду Масола. Брав активну участь у творенні студентського братства й товариства української мови. Голова комітету підприємців Львівщини, організації, що надавала активну допомогу опозиції під час Помаранчевої революції і Революції Гідності.
Вітаю, панове. Ну, основне питання фундаментальне, та як нам уникнути отих от помилок, які переслідують Україну вже впродовж двадцяти п'яти років, починаючи від студентської революції. Так, просто є таке часом відчуття, що оцей от новий черговий майдан, і стільки жертв і так далі, що воно що втрачається оцей от поступальний рух на зміни.
Я б сказав, що після революції на граніті ми були зовсім не готові. Після помаранчевої революції ми були не готові майже, так? Зараз ми набагато більше готові, хоча сказати до кінця, що ми готові, також, напевне, не можна. Що я маю на увазі? Зараз з'явився цей запобіжник, котрий, котрий повинен, повинен був би зробити зміни або реформи, або нагальність тих реформ незворотніми. Так, це є громадянське суспільство. І ми, цей останній Майдан якраз показав, що громадянське суспільство випереджує політиків досить сильно, політики просто за ним не встигають. І навіть результати е, виборів показали, наскільки займають е, політики минулого століття в, е, в наших, наших виборців місця. Але е, е, негатив можна в цьому, це, це добре, що це громадянське суспільство є, і воно би мало бути таким запобіжником незворотності реформ. Але з іншого боку, це громадянське суспільство, як на мене, ще недостатньо себе інституціалізувало, тобто інституції не створювані. Навіть те, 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 що Майдан там ще, ще стоїть, не, не, незрозуміло з якою метою в Києві, е, говорить про те, що немає, немає загального бачення єдиного, як повинно рухатися далі. І, власне, що це якраз розмиває оцю, оцей, е, скерованість або, або бажання робити реформи. Ми знов свою енергію зараз маємо е, надсилати в інший бік, тобто погасити, погасити, закрити акцію, так, вийти е, гарно з неї, а тоді вже починати чимось займатися, замість того, щоб зараз вже Повним ходом робити реформи.
Ну, ні, ну, таке от відчуття, що в нас завжди вистачає якоїсь енергії для революційних змін, тобто починаючи там від дев'яносто першого чи дев'яностого року, так, закінчуючи теперішнім часом. А власне трансформувати суспільство, змінити, я не знаю, навіть принаймні вигнати найодіозніших якось не вдається. Що цьому перешкоджає?
І от, власне, про що йде мова, що на сьогоднішній день що є найбільшою загрозою для будь-яких нормальних суспільного розвитку? Це є, в першу чергу, це корупція, та яка, ну, наше суспільство проїджене корупцією від навчальних закладів до медицини, до будь-яких суспільних потреб. Тобто фактично всюди є присутня така корупція. І навіть дехто каже, що ця би держава ніколи не жила, якби в ній не було корупції. Але це не є, це не є добре, це є негативний, один з найперших негативних чинників. І що стосується реформ, ну ми реформи без подолання цього основного фактору, ми його зробити не можемо. А як його подолати?
Ми повинні з другого боку бути також свідомі, що кров, котра пролилася, не може дати нам шансів повернутися або, або провадити ці зміни занадто повільно. Е, інша справа, що перемога е, Революції Гідності, так, от таким, в такий досить непоганий спосіб перейшла в війну, в війну з Росією на Сході. І говорити про, про якісь зміни реформи під час війни є досить, досить важко. А я вважаю, що в нас вже більше шансу не буде, чесно кажучи. І, і тут, можливо, занадто драматично буду звучати, але, але для, для держави України, якщо ми зараз не змінимося, шансів, напевно, вже може і не бути.
Це от момент зміни і момент гуртування, тому що ми розуміємо, що четвертої революції чи там якоїсь там енної революції Україна може фізично не витримати, може, чи я не знаю.
А, але я почув в засобах масової інформації, вже хтось до неї готовий, вже хтось її готує навіть. Знаєте?
Ну і тут, тут з іншого боку теж питання, так, тому що ми розуміємо, що імпульсом, не знаю, Революції Гідності було в тому числі там усунути олігархів від влади. Зараз під час війни ми прозріли, що частина олігархів не є настільки критично поганими, так, що, наприклад, той самий Коломойський не є уособленням вселенського зла, є якимось, не знаю, там державним чинником і так далі. Тобто постійно змінюється концепція революції.
В даному випадку все-таки капіталізм спрацював. Обтяженість власністю призводить все-таки до, до відповідальності за цю країну. Тому нам треба дуже терміново плодити власників. Іншими словами, що то називають плодити середній клас, так? Mm. Але, але вони є власниками. Це люди, котрі не приймають хаотичних рішень, котрі обтяжені відповідальністю, в даному випадку і власністю також, і котрі перш ніж йти на, на вибори, то двічі подумають, чи це є демагогія, чи популізм, так як ми називаємо зараз, хоча фактично це є демагогія. Чи ця людина дійсно е, пророкує те, що передбачає зробити. І, і цього нам якраз найбільше блокує. Тому, тому олігархи зараз так себе, так себе поводять, бо в них є природня е, стимул так себе вести. Їм треба захищати свою власність. А нам треба зробити, щоб весь народ український мав що захищати. Оце
Я наскільки розумію, тобто немає якогось такого внутрішнього облому. Тобто я розумію, так, свого часу ви пішли ва-банк. От, наприклад, навіть під час останньої революції, так? Тобто ви підставились, ви не приховували, що ви фінансуєте ті самі виїзди автобусів і так далі. Тобто якісь там, не знаю, підтримку людей на Майдані. Тобто це от було. Тобто, як, якби Янукович переміг, вас би просто змішали би, даруйте, з бетоном. Навіть не закатували під асфальт, а просто розмішали би в м'ясорубці отій от.
Ну, бачите, я, я не дуже так погоджуюся, бо ми, от ми, на відміну від інших підприєм, підприємців з інших регіонів, е, можемо похвалитися, що ми організовані. Ми об'єднані інституцією, яка називається Комітет підприємців Львівщини, так? І тут вже один за одного, як в НАТО, стоїть, так? Стоїмо один коло одного плече, е, біля плеча. І так зразу нами би не зробили, бо от зробили би відразу за Януковича. Це ж все-таки тягнеться після Помаранчевої революції, а ми все-таки створилися якраз під, під час Помаранчевої революції. І перший, хто б їм мав перешкоджати, це ми. Тим не менше, нас не можу сказати, що так сильно чіпали, бо, знаєте, краще так обійти, щоб, щоб, щоб не смерділо.
Угу.
Так?
Ну, то свого часу легендарні були війни Медведчук проти Рущишина і так далі, і Львівської газети, яку ви теж фінансували.
От. Ну, і де тепер, де тепер Медведчук, бачите? Тобто, тобто історія рухається, йде, йде вперед. Еволюції все-таки такої або прогресу е, немає. Наша позиція, що це заповільно, так, ми би радикальніше це робили набагато, і тому треба проактивного як лідера держави, так найголовніше цю проактивність треба надати нашому громадянському суспільству. А ще раз хочу повторитися, що воно не до кінця інституціалізоване для того, щоб брати на себе відповідальність зразу, одразу після цієї революції.
Ну, інституція, така інституція, як Сотники Майдану, себе виправдовує під час, можливо, революції, але не під час проби
І під час війни, і
І під
контролювати владу.
під час війни
Так.
час та, жорстких дій.
також вони себе виправдовують, а так, але надалі мають працювати інші інституції, розумієте? І, і ці інституції мають творитися на місцях. Ми, ми зациклилися на Києві, але це не єдине місце, де, де проживають люди, де твориться, твориться корупція, так, де є місця творення корупції, для прикладу, бо от корупція зараз основна проблема в нас в економіці, принаймні. От, і тому треба ті, ті інституції контролю або впливу, і найголовніше, щоб вони були конструктивними, творити на місцях. Кожен себе вдома, в своїй хаті, в своєму серці, якщо вже так піднятися, говорити, повинен створити той, пройти через той, той майдан, очиститися і сказати, що <laughs> годі жити так, як ми були, бо ми таким чином, в такий спосіб фінансуємо тих, тих сепаратистів своєю е, байдужістю до, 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 до цього, е, що твориться навколо.
Ну, підступність ситуації ми ж розуміємо, так що правдива війна точиться не з якимось там, не знаю, уособленим чи конкретним, чи навіть колективним Медведчуком, чи Януковичем, чи, чи, чи Захарченком і так далі. Тобто вони, знаєте, це, це як метастази певні. Вони пустили своїх людей, ті люди сидять, ті люди впливають, ті люди приймають ті чи інші управлінські рішення, Ті люди фінансуються тими самими Захарченками, Фірташами і так далі. Тобто відбувається, ну, фактично той самий контроль, тільки за допомогою інших облич.
Було дуже цікаво поспілкуватися, власне, з луганчанами і з Алчевськом, які, ми бачимо одну картинку. Насправді вони кажуть, що от голова торгово-промислової палати Луганська каже, що я на минулому тижні зібрав більше триста підприємців у великому залі, в тому числі зі всіма, ну, тобто це така подія, про яку ми не чуємо, зібрав всіх пі...
У нас, нас важко зібрати триста підприємців одному.
Та, він там, бо там настільки вже тяжка ситуація, підприємництво, він сам каже, ми взяли на себе функцію управління даною ситуацією, тому що з одної сторони є там Болотов і вся решта компанія, яка навіть не хоче ні йти ні ніякі переговори, і вони зі своєї сторони звернулись тоді ще до Турчинова, виконуючого обов'язки, і до Порошенка, який буде президентом, ну вже є, бо це був минулий тиждень. Вони звернулися з ініціативою щодо проведення переговорів, щодо донесення адекватної інформації про ситуацію в Луганську і в Луганській області до уряду і до президента. Хто проявив активність? Та проявили в першу чергу нормальну цивілізовану активність підприємці, обтяжені люди власністю.
Обтяжені власністю.
У нього є, ну, умовно кажучи, так це досить утровано, свідоцтво на право власності з гербом України. Це багато про що говорить. Тобто це навіть в деякій мірі психологічно, можливо, воно прирівнюється до паспорта громадянина України. Так? Це ті люди, середній клас.
Тобто ф- ф-
Думаю, що все-таки вона таки штучно е, створена державою проблема конфлікту між великим бізнесом і середнім бізнесом і малим бізнесом. От, От така, таке розвоння є. От мені навіть в, в тому в Луцьку задавали питання, а як ви собі даєте раду з великим бізнесом? Ну, я так, слава Богу, сказав, що у нас такого великого бізнесу дуже немає, як в них. У них там є такі мережі великі, mm. все-таки засновані, і проти, і проти, і малий бізнес не може якось доскочити до того. В нас в цьому плані ситуація, можливо, краща, можливо, гірша, бо у нас все-таки корупція набагато вища у Львівській області, ніж в них. Але у нас вища набагато, так.
вища. В нас на Львівщині корупція вища, ніж...
За, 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 за дослідженням ю ес ей ді, так, корупція у нас найвища, Львівська область, най, най, найвищий показник був, вони десь всередині Волинської області, тому там більш-менш.
Угу.
І тому там вони, зрештою, ті, можливо, навіть ті мережі загальноукраїнські постали з міста меншого вдвічі від Львова. От. І тому, тому ми говоримо про підприємницьке середовище, бо ми так, ми можемо в якійсь частині від його імені говорити. Але оця штучно спровокована війна між, між олігархами і рештою бізнесом дуже я, благодатна для держави, для, верніше, не для держави, а для тих чиновників, котрі є при керівництві держави, бо їм тоді легше маніпулювати, в чому, в тому числі і нами. Знаєте? І зараз, і зараз я вважаю, що все-таки оця революційна ситуація, особливо ця війна, показала, що нема того такого значного конфлікту. Так, ми, ми е, е, конфліктуємо з підприємцями, котрі є при бюджеті, на трубі або ще щось таке, але не з великим бізнесом. Бо такий великий бізнес, котрий є також виробником, такий також створює робочі місця, це те саме, що ми, тільки трошки в інших масштабах. Ось і все.
Ну, от питання цієї от корупції, тому що, ну, якщо Львівщина, так, яка, я там, не знаю, вже Набридла та фраза про П'ємонт революції, ну, але по факту ми розуміємо, що Львівщина є одним з двигуном, так, одним з сердець України, яка продукує принаймні сенси якісь. Так? І тут раптом оцей от потенційний університет, чи не знаю, кузня якоїсь духовності в лапках, так, вона продукує корупцію найбільше і величезними темпами. І оцей от дисонанс, як, не знаю, як це все діло вичистити. Ми, ми бачимо, що ну, після тих жертв не можна все лишати отак от просто там довіритись якому тому чи іншому доброму чи патріотичному в лапках чиновнику.
От маємо найзлочинніший, найкорупційніший податок в Україні – це податок на додану вартість, славнозвісне П Д В. Сьогоднішня його ставка двадцять відсотків. При спілкуванні зі спеціалістами, які його там моніторять, які один з авторів податкового кодексу, ой, ой, що ми будемо робити, двадцять відсотків мусить бути П Д В, у нас не буде наповнення бюджету, десять не може бути. Може бути десять відсотків П Д В. Якщо буде десять відсотків П Д В, зменшиться корупція. На рік, на два ті недопоступлення в бюджет, які будуть за рахунок зменшення з двадцяти до десяти, ну, їх треба тоді покривати зовнішніми запозиченнями, нема на то ради, просити гроші в Міжнародного валютного фонду, там, в Європейського банку реконструкцію, тобто в цих фінансових структур, зводити П Д В до десяти відсотків, і за певний час воно вийде все в білу частину, відповідно, більшість легалізується експорту, імпорту, mm. то, що зараз є. Ну, тому що двадцять відсотків на кордоні – це пряма корупція. Знаєте, як ви везете там товару на мільйон гривень, вам треба двісті тисяч заплатити, ну за сто тисяч вам його на спині перенесуть через кордон, розумієте? А як це вже буде менша сума і, відповідно, величезні ризики, ну,
Я би говорив в іншу справу, якщо говорити про П Д В, цей податок не може існувати в корупційних умовах. Тому що у нас були періоди, коли відшкодування цього податку вимагали більше, ніж було його сплачено, що однозначно говорить, що це є намальовані через метелики чи через бульбашки ті фірми відшкодування, які не існують.
так. Повернення.
Тобто чиста, чиста корупція, і на цьому заробляв чиновник, котрий оце все перевіряв. А як правило, це фірми створені при контролюючих органах для того, щоб вони могли існувати при владі.
При владі, при депутатах, при...
Ну, це, це при владі. І тому, і тому це. І хоча я, моя особиста думка, що ми від нього не відмовимося в жодному випадку, бо якщо ми задекларували європейський вибір, то ми мусимо гармонізувати своє законодавство з Європою. Там цей податок дуже гарно працює, він є найсправедливіший, бо він обкладає не підприємця, а кінцевого споживача, і його адмініструє комп'ютер. Адмініструє його комп'ютер. Ось і все. І в такому випадку можна вирішити, цю проблему можна вирішити. Він просто дуже важкий адміністративно і дуже багато можна поставити тут всіляких ям, таких корупційних.
Кадри Януковича, ну не треба такого робити. <laughs> Як мінімум.
Це вирази не політичні, не культурні. Ну, ви далі собі додумаєте. Не впевнений, що, що я би це сприйняв.
Що би я сказав? Нічого. Там не повинні бути ті люди.
Пожурив його. <laughs> М'яко кажучи.
А, ганьба.
Вполне откровенно. А, кстати, э, э, есть какая-то информация о том, что а, а, Кличко подбирает свою команду э, бывших, р- бывших сотрудников Черновецкого. Это тоже не к лицу Кличко. Но, может быть, я ошибаюсь в этом плане.
О, я б сказала, що він не вчиться на помилках попередників.
Я б йому ні- нічого не сказав. Я голосував за Порошенка, чесно говорю. А, а що кадри? То не нам вибирати. Розумієте? Якщо ми вибрали вже п'ятого президента, якщо буде як той, на букву, самі розумієте.